Доброго дня, мої маленькі першокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – компоненти дії віднімання, знаходження різниці чисел за малюнками. Давайте пригадаємо, як називаються числа при додаванні. Перший доданок або просто доданок, другий доданок і результат – сума. Поставте відео на паузу та за поданими малюнками усно складіть вирази на додавання. Називайте компоненти дії додавання. Відкрийте підручник на сторінці тридцять п'ять. Завдання перше. Числа при відніманні мають назви. Запам'ятай ці назви. Погляньте на малюнок. На гілці сиділо один, два, три, чотири, п'ять. п'ять пташок. Потім один, два, дві пташки полетіло. Залишилося один, два, три пташки сидіти. п'ять відняти два буде три. Числа при відніманні називаються зменшуване, число, від якого ми віднімаємо, від'ємник, число, яке ми віднімаємо, і результат дії віднімання називається різниця. Зменшуване, від'ємник, різниця. Поставте відео на паузу та повторіть декілька разів для запам'ятовування. Номер два. Виконай віднімання чисел за кожним малюнком. Запиши в зошит. Назви компоненти дії віднімання, скористайся зразком. Поглянемо на малюнок. Було один, два, три, чотири олівці. два забрали. Залишилося два. чотири відняти два буде два. Зменшуване чотири, від'ємник два, різниця два. Тепер поглянемо на ось ці малюнки. Порахуємо, скільки рожків морозива було. один, два, три, чотири, п'ять. З'їли один, два, три. І залишилося один, два. Запишемо в зошит цей вираз. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки. На п'ятій поставте крапочку. Якщо у вас нова сторінка, як і в мене, то відступати не потрібно. Починаємо писати одразу. Запишемо п'ять, Відняти три дорівнює два. Зменшуване п'ять, від'ємник три, різниця два. Поставте відео на паузу і довиконуйте завдання. Виконайте перевірку. Доки перевіряєте, поставте відео на паузу. Третє завдання. Яких ліній на малюнку більше? Замкнених чи незамкнених? Давайте порахуємо незамкнені лінії. один, два, три, чотири. Тепер замкнені. один, два, чотири. Незамкнені і дві замкнені. Яких більше? Правильно. Незамкнених ліній більше. чотири більше двох. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку тридцять два. Номер один. Знайди різницю чисел, скориставшись малюнком. Поглянемо на перший малюнок. Було один, два, три, чотири, п'ять квадратиків. Потім один відрізали і залишилося один, два, три, чотири. Отже, п'ять відняти один буде чотири. Запишемо відповідь. Поставте відео на паузу та довиконуйте завдання самостійно. Завдання два. Знайди різниці, скориставшись числовими відрізками. Поглянемо на вираз сім відняти чотири. Початкова точка сім. Якщо ми віднімаємо, то ми рухаємося назад. Робимо чотири кроки назад. один, два, три, чотири. три. сім відняти чотири буде три. Поставте відео на паузу та довиконуйте завдання. Номер три. Заповни таблицю. Зменшуваний від'ємник різниця. Зменшуване три, від'ємник один. Від трьох відняти один буде два.
Зменшуване сім, від'ємник один. Від семи відняти один буде шість. Запишемо у відповідну клітиночку. Поставте відео на паузу та довиконуйте завдання самостійно. Завдання чотири. Із сітки заберуть три м'ячі. Скільки м'ячів залишиться? Давайте поглянемо. Сітка. Порахуємо, скільки м'ячів у ній є. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Потім три м'ячі заберуть. І давайте порахуємо, скільки залишиться. один, два, три. Отже, від шести відняти три буде три. Запишемо відповідь. Номер п'ять. Наведи прямі олівцем зеленого кольору, а криві олівцем червоного кольору. Підготуйте два кольорових олівці зеленого та червоного кольору. Давайте поглянемо на перший малюнок. В нас відрізок. Пряма. Пряму лінію наводимо зеленим кольором. Візьміть олівець і наведіть. А ось крива лінія. Криві наводимо червоним. Ось так. Поставте відео на паузу і довиконуйте завдання самостійно. Молодці! Дякую за старання. Чекаю вас на наступному уроці математики.